Всесвітній день музеїв на Прикарпатті цього року відзначатимуть по-особливому. Окрім фестивалю «Галицька брама», з такої нагоди проведуть ще й ніч у музеї. Своєрідний день відкритих дверей, яким у колишньому обласному художньому вже десяток років поспіль святкують професійне свято, перенесуть на нічний час. Такі заходи у світі проводять здавна. В Україні першими з 2005-го ініціативу підхопили Київ, Львів, Одеса та Кіровоград. А тепер і столиця Прикарпаття.
Ми не взяли один якби зразок якогось музею європейського. Ми вивчили їхню роботу і такий от симбіоз перейняли, взяли дещо зі всіх і щось таке стараємося тут зробити.
Дійство стартує 17 травня о 21-й. Двері музею мистецтв Прикарпаття будуть відкритими для шанувальників сов аж до 3-ї ночі. Впродовж цього часу відвідувачів розважатимуть видовищно та пізнавально. Історія самого міста не лише на словах, але й з показом слайдів, легенди від краєзнавців та мелодії старого Станиславова у виконанні місцевих та столичних музикантів, а також театралізовані постановки, поезія і малярство. Зокрема, до створення величезного колективного полотна «Музика ночі» зможе долучитися кожен охочий.
Уявіть собі ніч, свічки, тут зовсім інша аура, лунає музика, місячна соната Бетховена, і сприйняття творів мистецтва і самого мистецтва буде десь в такому романтичному настрої.
Святкова ніч у музеї матиме продовження, сподіваються його працівники, однак згодом планують запровадити на такі дійства символічну оплату за вхід або ж тематичний дрес-код. До прикладу, середньовічні костюми, які б доповнили атмосферу екзотичної нічної екскурсії та ближчого знайомства зі старовиною.